Доброго дня! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. Вийшла сьогодні на двір зранку і побачила ось таку красу. Вчора було у мене дві біленькі лілії, а сьогодні дивіться, яка краса. Розквітла третя біленька і є ось така гарна рожева. Зараз підійду до неї трохи ближче, покажу вам. Ось така жовта серединка. У мене живуть тут жабки. <laughs> О, до речі, воно на листочку. Бачите, сидить. І не одна вона тут. Я їх не чіпаю, <laughs> хай собі живуть. Зранку вони так весело співають іноді. Так що вони мені не мішають. Ну і підійдемо ближче до рожевої красуні. Трошки вона нахилилася, оп, тікають. Ось така краса. Дивіться. Зараз переходимо до орхідейних справ. Хочу полити сьогодні ось це підвіконня, підкормити неквітучі орхідеї. Квітучі орхідеї я поливаю тут звичайною водою, вже залила в горщики. Поливала останній раз я їх тут неділю назад, зараз літо, і в мене так виходить, що кожну неділю я їх поливаю. Ось така прикоренева підкормка з високим змістом азоту, його трошки більше, ніж інших компонентів. Ну і написано, що треба розводити, якщо прикореневу робити, то один ковпачок на 2 літри, тобто на 10 літрів 5, так, а на 2 літри один ковпачок. Ну, у мене тут 1,5, я лью трошечки менше. І ось так по краю вже не стала переливати в свою поливалочку, а обережно по краю проливаю цією підживою. Вже колись я її вам показувала, не кожен раз я підживу підливаю. В мене не тільки є це удобриво, є ще інші. А цього виробника в мене є удобриво там, де і азот, і фосфор, і калій порівну процентів, а в цьому трошечки більше азоту, ніж калію та фосфору.
Подивимося, як потім буде, який буде результат, але ви знаєте, зараз я дивлюсь, що результат є, і коренева йде в ріст, і новенькі листочки з'являються, і не так часто я удобривами пользуюсь. Це я вам зараз показую джентльмен. Листочок зсередини він свій ще не випустив, а дуже б хотілося відновити цю орхідейку, щоб вона пустила новенький листочок і почала нарощувати свій кущик. Ну, ось так я залила, а оці, що в стаканчику в мене маленькі такі, то теж я обережно по краю їх полью. І потім десь я залишаю, ну, десь 30-40 хвилин, деякі до часу в мене стоять, і лишню водичку я потім зливаю, щоб не залишалося там води. І за неділю вони так добре випивають водичку, волога ця вся, яка залишається, вона вся підсихає. Тут, ось, бачите, трошки і моху є по стіночках я додавала. Ті підлітки, які я пересаджувала, я їх раніше полила, а ті, які не чіпала, то, як я вже казала, раз у неділю я зараз поливаю свою колекцію. Але кожен ранок я проходжу і все одно дивлюся, бо буває так, що різні орхідеї по-різному. В одні бувають швидше, випивають водичку всю, волога в них випарюється, а деякі довше. Але, ну, більш-менш неділька і все висихає, тому що вони стоять в мене всі на віконечках. От скільки водички, ось так залишу хвилин на 40-60. Дивіться, який новенький листочок випустила орхідейка. Такий як варігатний. Ці листочки звичайні, а цей такий гарненький, інший, цікавий. Ось так залила я свою колекцію. Зараз вона трошки постоє і буду зливати.
Пройшла вже година, я злила воду, розставила орхідейки по своїх місцях. Зараз показую вам третю квіточку медузи, яка розкрилась. От, вже вона відкрила три квіточки. Бачите, губа така в неї кругла-кругла. Ще таку форму називають спінер, тому що петалії і губа майже мають як один розмір, одну форму. Ця перша квіточка, бачите, була зверху з такими надрізами, а ці вже дві квіточки, в них немає такого. Вони вже такі більш цільна, без розрізів. Ну, на цьому буду наше відео завершувати. Якщо було вам корисно, ставте лайк. Гарного вам дня! Дуже вам дякую і до побачення!